Фармадол таблетки від головного болю.
Колись на цьому місці в Ірпені була фабрика площею 6 тисяч квадратних метрів. Це як столичний НСК «Олімпійський». Фабрика виготовляла меблі, спортивні приладдя, конструкції для ігрових майданчиків, аби полегшити навчання та відпочинок дітям з інвалідністю.
Наприклад, це було обладнання як сухий каркасний басейн, який допомагав відчути своє тіло, попрацювати з кольорами і з вібрацією. Це були якісь гойдалки начіпні, які допомагали працювати з пропріоцепцією і фізично розвантажувати. Наприклад, якщо у дитини є проблеми з зором, то ми робили парту так, щоб відповідний нахил був і відчуття краю поверхні.
У середині березня росіяни здійснили 36 прильотів на фабрику. Згоріло все. Нині там купа цегли, попіл і повністю виплавлені нові шеститонні верстати. Їх компанія тільки-но закупила у США.
У нас таке спустошення, що ми будували 7 років, чи понад 7 років ми будували компанію, ми вийшли, ось тільки вийшли на експорт, у нас 19 країн, у нас такі контракти, ми вже все, у нас вже інтерв'ю Forbes бере, все, ми прям пишаємо, що ми робимо круту, якісну продукцію, і тут все, нічого.
Та найбільш болісно, зізнаються, було за команду.
Багато хто з хлопців пішов на фронт захищати, багато хто був на теробороні, і є загиблі за часів окупації в Бучі, тому що у нас багато працівників з Бучі, з Ірпеня, з Гостомелю. І є хлопці загиблі на фронті,
Керівники розуміли, відбудувати фабрику поки не вийде. Немає ані сил, ані часу, ані грошей. Адже збитки від прильотів становлять приблизно десятки мільйонів гривень. Точно досі невідомо. Проте в команди було бажання працювати і допомагати. Тож вони вирішили створити освітній проєкт для дітей «Поклик».
які позбавлені зараз навчання, розвитку, вони просто в вакуумі. І було таке шалене бажання допомогти і підтримати. Залучили усіх знайомих психологів, арт-терапевтів, з якими ми працювали ще за часів Бема Kids. Тому
Це телеграм-канал, де діти отримують посилання на онлайн-уроки. Приєднуються до них маленькі українці з різних куточків країни, зокрема тимчасово окупованих. Однією з перших запустили музичну терапію.
Я як зараз пам'ятаю ці перші заняття. Ми запросили Євгена Хмару, починається Zoom, всі заходять, багато було людей без камер. Він починає грати на фортепіано, таку дуже душевну музику, він так входить в цей творчий потік, а всі слухають. І ось я бачу, що поступово-поступово люди, батьки та діти починають вмикати камери.
І ми просто сидимо з Мариною і дивимося, що там діти сидять у підвалі. Вони сидять і плачуть.
Нелегко було дітлахам і на заняттях з малювання.
Перші уроки живопису діти, вони ридали, коли малювали червоною фарбою. От просто малюють вони там півника, щось червоне, і дитина сидить, ридає. Ми не знаємо, що зробити. Ну, долучали психологів, щоб з цим працювати, міняли фарбу. Ну, місяць пропрацьовували з дітьми цей момент, щоб вони спокійно реагували на кольори.
Серед дисциплін і акторська майстерність. Маленькі театрали провели вже 3 онлайн-вистави.
Я дітям давала завдання придумати реквізит для свого образу, придумати костюм, зачіску. А враховуючи те, що у деяких дітей було по декілька ролей, то виходить так, що діти самі, тобто це не моя ініціатива, не моє прохання, а діти самі з батьками домовлялися, щоб батьки були поруч. Наші модератори, вони ж слідкують за технічними моментами, кого включати на головну камеру, кого виключати. І от вони, типу, з-за кулісся бачать, як там десь хтось переодягається. Я пам'ятаю, навіть одна дівчинка казала, а моя бабуся в сусідній кімнаті буде дивитися виставу онлайн. Тобто не тут, а ось там, як справжній глядач.
Зараз проєкт мріє залучити ще більше однодумців і після перемоги проводити заняття вже в офлайн режимі.
З понеділка по четвер.
Країна живе, країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о 19:30 на 1+1 Україна.